Духу,
Сказав Скрудж, сповнений співчуття, якого ніколи досі не відчував.
Скажи, крихітка Тім буде жити?
Я бачу порожній стільчик біля цього злиденного вогнища, відповів дух. І милицю, яка залишилася без господаря, але яку зберігають з любов'ю. Якщо майбутнє нічого не змінить, дитина помре.
Ні, ні.
Закричав Скрудж.
О, ні. Добрий духу, скажи, що доля пощадить його.
Якщо майбутнє нічого не змінить, повторив дух, дитя не доживе до наступного Різдва. Але що в цьому поганого? Якщо йому призначено вмерти, нехай собі вмирає і так скоротить надлишок населення. Почувши, як дух повторює його власні слова, Скрудж потупив очі в муках каяття. Чоловіче, сказав дух, якщо в тебе в грудях серце, а не камінь, стережися повторювати ці страшні слова, доки тобі ще не відкрилося, що є надлишком і де він. Чи тобі вирішувати, хто з людей має жити, а хто вмерти? Може, ти сам в очах небесного судді значно меншою мірою вартий життя, ніж мільйони таких, як дитина цього бідняка. О Боже, якась комашка, прилаштувавшись на билині, виносить вирок своїм голодним побратимам за те, що їх так багато розплодилося й копошиться в пилюці. Скрудж зігнувся під вагою цих докорів, потупився і затремтів.